Сторінка 128, параграф 22. Види та наслідки конфліктів. Конфлікт, ескалація конфлікту, конфліктогени. У цьому параграфі ви потренуєтеся розпізнавати конфлікти в щоденному житті, навчитеся розрізняти конфлікти поглядів, конфлікти інтересів, дізнаєтеся про способи залагодження конфліктів, потренуєтеся запобігати ескалації конфліктів. Що таке конфлікти? Конфлікти – це зіткнення різних поглядів або інтересів сторін, коли люди спілкуються між собою, разом навчаються, працюють або відпочивають. Іноді з'ясовується, що вони по-різному розуміють, що є необхідним, важливим чи правильним, або їхні інтереси можуть не збігатися. Однак це не означає, що вони приречені на сварки та суперечки. Кожен має навчитися мирно залагоджувати конфлікти. Малюнок 73. Які ситуації конфліктні? Мені потрібен апельсин, щоб зробити з нього апельсиновий сік, а мені потрібна шкірка для кексу. Подивимося фільм? Ні. Футбол. Я на нього давно чекав. Що ти збираєшся сьогодні робити? Хочу піти на річку. Класна ідея. Ходімо разом. Ходімо в кіно. Мені сьогодні не хочеться. Конфлікти поглядів. Конфлікти, спричинені розбіжностями в поглядах, смаках чи уподобаннях людей, називають конфліктами поглядів. Часто, коли люди мають різні погляди, переконання або коли їм подобаються чи не подобаються певні речі, одяг, музика, футбольна команда, вони ніби спілкуються різними мовами. Те, що для одних добре, може бути поганим для інших. Те, що одним подобається, в інших може викликати відразу. Однак залагодження такого конфлікту не означає, що його учасники мають змінити свої погляди та переконання. У таких випадках слід пригадати народну мудрість. На колір і смак товариш не всяк. Дуже важливо розвинути в собі толерантність, уміння визнавати і поважати право іншої людини на власну відміну від твоєї думки. І пам'ятати, що толерантність – це пошук того, що об'єднує, а не роз'єднує людей. Малюнок 74. Приклад конфлікту поглядів. Дарина і Христина зібралися в кіно. Коли вони обрали сеанс, з'ясувалося, що Дарина любить комедії, а Христина – фантастику. То, може, подивимося новий фільм? Давай! Конфлікти інтересів. Коли конфлікти виникають унаслідок зіткнення інтересів людей, це конфлікти інтересів. Зіткнення інтересів двох осіб або ігнорування бажань і потреб іншої людини – друга група причин, через які виникає більшість конфліктів. Якщо люди не враховують цього, то навіть у разі примирення конфлікт не вичерпується, він виникатиме знову і знову. На малюнку 75-му зображено способи та наслідки залагодження таких конфліктів. Малюнок 75. Способи та наслідки залагодження конфліктів інтересів. Ігнорувати конфлікт, не помічати проблему, зволікати з її розв'язанням, розірвати стосунки. Зазвичай програють усі, Бо конфлікт нікуди не зникає. Діяти агресивно, домінувати, тиснути, погрожувати, лаятися, битися. Ті, хто вважає, що переміг, насправді програють. Вони почуватимуться приниженими та намагатимуться помститися, поступатися важливим, ігнорувати власні інтереси, на все погоджуватися, робити те, що хочуть інші. Один виграє за рахунок того, хто поступається важливим для себе. Домовлятися, вести переговори, слухати, розуміти, поважати одне одного, шукати рішення, яке задовольнить обох, або піти на взаємні поступки. Усі виграють повністю або частково. Запобігання ескалації конфліктів. Конфліктогени – це слова або дії, які провокують чи розпалюють конфлікт. Вони ображають і породжують бажання захиститися. Прикладами конфліктогенів є образи, зневажливе ставлення, висміяння, вихваляння, категоричні судження, повчання, нечесність, нещирість, порушення правил етикету, не вітатися, ігнорувати чиюсь присутність, перебивати, деякі узагальнення. Ти ніколи, ти завжди, я ні за що, це безнадійно. Найбільша небезпека полягає в тому, що конфліктогени провокують у відповідь новий конфлікт, а той, у свою чергу, ще один і так далі. Кожен наступний конфліктоген діє сильніше за попередній. Так утворюється конфліктний ескалатор. Малюнок 76. Малюнок 76. Конфліктний ескалатор. Віддай мою книжку. Відчепись, я її не брала.